Вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо практику поєднання soundhealing і системних розстановок на прийняття права на реалізацію, дозвіл собі бути видимим, проявленим, успішним. Якщо вам ця тема відгукується, повторяйте за мною. Зробіть глибокий вдих, видих. Я визнаю всіх тих у своєму роді, у своїх реінкарнаціях, кому проявленість обійшлася надто дорого, і даю їм місце. Що зараз відбувається в тілі? Що відчуваєте? Зробіть глибокий вдих, видих. Я визнаю всіх тих у своєму роді, у всіх реінкарнаціях, кому скритість і непомітність допомогли вижити, і даю їм місце. Я визнаю і перших, і других, і тепер у мене є вибір. Я визнаю різницю між там і тоді, і тут, і зараз. І даю їм місце. І даю місце цій різниці. І даю місце моїй реалізації потенціалу.